Не будуйте життя на піску. На основі хиткої омани цю споруду, мов келих крихку, рознесуть по світах вітругани. Не йдіть по готовим стежкам, вже протоптаним кимось раніше, де так легко віддатись гріхам, де спокуса в потилицю лише. Хай навколо так роблять усі, не страшіться добром виділятись, залишаючись чистим в душі, диваком для людей видаватись. Знаю, важко долати свій шлях проти натовпу, серце тріпоче, коли з осудом темним в очах вас направить на істину хоче. Кожен другий, система одна, вже прописана в світі віками, наче темна, незламна стіна височіє горою над нами. І, здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так, це складно встояти гріхам, не піддатись спокусам бажаним, коли в голови вкладено нам, що це норма, брехлива омана. З кожним роком зникають, мов пар, ті моральні сердечні закони, які Господом дані, мов дар, повна воля, кінець заборонам. Стали звичкою вічні плітки, а у моду приходить зневага, укладають у діток батьки не добро і не теплу повагу, а бажання дістати своє, що нормально брехати усім і по головам дертися вгору, віддаватись спокусам п'янким з гордим усміхом замість докору. Так як модно, як роблять зірки, культ речей і зневага людського. В нас закладено всі ці думки. Та чи норма усе це для Бога? Я, як інші, так роблять усі, виправдовуєм власні вчинки. Це неправда, є вибір душі. Наше серце – це чиста сторінка. Ми у праві самі обирать, що залишить на білій основі. Це нелегко, та маємо знать, що ми сильні, ми діти Христові. В нас є зброя, це віра душі, Боже світло, невидимі крила. Можемо ми для інших сіять. Всі так роблять, не треба ніколи, не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ви є спасінням, ви у тернах маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням і дарує насінням своїм цілий сад у тернистій пустелі. Будьте прикладом Божим живим, не йдіть у відчинені двері. Хай лунає там радісний сміх, це омана, розваги на миті. Станьте світлом Господнім для всіх, станьте променем в темному світі. Вам кричатимуть в спину дивак, подивися, є й легша дорога. Твердо мовте, може і так, Та ітиму під крилами Бога. Може, дійсно нелегкий мій путь, але знаю, за що я борюся. Дивний, інший, не схожий, мабуть, але Божих щедрот не зречуся. Нам здається безмежним життя, та насправді крізь пальці спливає, з того шляху нема вороття, а за терен нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи, це дорога до вічного тління. Не такі, як усі, навпаки. Ми не дивні, ми діти спасіння. Амінь.